В Тернополі сімнадцятого ми відіграємо концерт, зробимо невеликий збір на потреби нашої бригади. Тут є музиканти, які лишилися, мої друзі. І я до початку повномасштабної, так, в вільний час я займався поезією, музикою. До речі, ми з дві тисячі п'ятнадцятого року проводили теж збори, які під назвою «Поети мобілізуються». Ми, власне, збирали кошти для, для Зе Ес У. Ну, тобто ми якось старалися за, за допомогою культури підтримати наших хлопців і робити ті збори.
Новий ранок настає, тобі спросоння прошепочу, як добре, що ти є.
сімнадцятого жовтня я збираю своїх друзів, ну, це музиканти і те теж поети, які виступлять так само, як, наприклад, рік тому ми, ми проводили збір для нашої бригади. Прийшло багато людей, багато творчих людей. Підтримуйте збори для хлопців, яких знаєте, з інших бригад теж. Ми всі працюємо для спільної справи, для нашої перемоги.